Моє чарівне кофе, карти таро містичних кішечок і з вами відьма Ядвіга. Те, що я вам скажу, просто заставить вас здвинутися з мертвої точки. Я сильна людина, я сказала, хто з відьмою Ядвігою поведеться, то й щастя, добробуту, грошей, здоров'я і кохання набереться. Треба бути сильному. А я зараз скажу, чи ви сильна людина, чи може вам щось не достає. Ви сильна людина, вам просто треба дивитися далекоглядно на майбутнє. Не треба думати, що от зараз така у вас тяжка ситуація і ви вже все пропали. <laughs> Ні, ні в коєму разі. Арка говорить про те, що є майбутнє. Дивіться, навіть світлячок світлих сил, який вам буде в допомогу. Дивіться, яке бездоганно гарне блакитне небо. Дивіться, як ви дивитесь вдалину, як все гарно і чисто. Тільки дерзать, тільки вперед разом з відьмою Ядвігою. Ви знаєте, я ніколи друзів не бросаю. Ніколи. Йдемо зо мною разом до отаких майбутніх гарних змін у вас. Ну, я ж так і сказала, тому що, дивіться, будемо святкувати. Тут, знаєте, зараз салюти, ну, не розрішають, не дозволяють, да? Бо війна. Дивіться, все в салютах. Тут святкування, тут празднування, тут свято, тут неймовірна подія, яка зрушить все вас з мертвої точки. Так, зо мною разом і не на шаг від мене не відступайте. Відьма Ядвіга знає, куди вести, бо я сама дуже сильна людина, дуже сильна. Хто зо мною поведеться, то й щастя, добробуту, злагоди, кохання, грошей, здоров'я набереться. Далі йдемо. Так, бо ми на висоті. Нам нічого не страшно. По-перше, захищеність. Дивіться, які в нас висотні забори, висотні прегради, висотні перешкоди. Дивіться. І хто нам може перешкодити? Та ніхто в житті. А хіба я можу цього дозволити? Ніколи. Ось, дивіться, перешкод немає. Звісно, кохання. Якщо вже відьма Ядвіга так кохає, то я все зроблю для того, щоб мої підписниці і підписники, ті, хто не в парі, будуть отак у парі. А хто в парі? Ластівочки, соколики, ваша пара наскільки міцна, наскільки крепка, нікому його не розрушить. Так, відьма Ядвіга сказала вузликом на міцне кохання, на пару, на добробут. Кохання вам прив'язала.
Це мене, дивіться, це мені синочок подарив. Бачите, масло на Святого Миколая. Як вам тяжко, ну це доречно, так скажу, звертайтесь до Святого Миколая, він вам допоможе. Ну і, звісно, до відьми Ядвіги. Я чую ваш імпульс, коли ви просите, і завжди відгукнусь, щоб вам допомогти. Навіть якщо я не відповім вам у повідомленнях, знайте, я з вами і я вам допоможу. Я це дозволяю подумки звертатися до мене. Ох, ви вже піймаєте свою добичу. Дивіться, вона ось-ось вийде. Ви тут ось-ось її раз лапками схватите, і це ваша добича буде. Що це? Може, наслідство комусь прийде? А може, кохання, якого ждали все життя? А може, дитинка, яку ви мріяли, яку ви плекали в своїх мріях, і яку ви просили Святого Миколая за цю мрію? Так, це ось-ось добича у ваших лапках. Давайте, дерзайте. Ми разом. Я просто прошу вищі сили, що якщо ви просите дитинку, хто не може завагітніти, звершиться чудо. І так буде. Відьма Ядвіга так сказала, вузликом на добро, на вагітність моїм гарним ластівочкам, хто про це мріє, добром зав'язала. Святий Миколай вам в допомогу. І що нарешті? А нарешті ви отримуєте все те, що хотіли, і сонячні події, арку, це арка переможця, фонтан, це зцілення здоров'я, і будете йти по своїй доріжки, насолоджуватись своїм життям і дякувати відьмі Ядвігі. Так, я з вами, мої ластівочки-соколики, адже разом ми сила. Я вас ніколи не брошу. Ні, я завжди допоможу, завжди в будь-якій ситуації.